У нас вийшла Стебаївка. Стебаївка, а тут тільки 18-та садиба.
Значить, хата з села Стеб, а тут стеблі, добре. Банан, стеблівка.
Стеблівка. Одесі.
У Caritas-хабі діти не лише навчаються, а й відпочивають під час літніх таборів. Перша зміна денного літнього табору від благодійного фонду «Caritas» Мукачівської греко-католицької єпархії провела завершальний день в Ужгородському скансені. У таборі відпочивали і місцеві діти, і з числа внутрішньо переміщених.
Це діти наші ужгородці, які є із малозабезпечених сімей, а також із багатодітних сімей, і діточки, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. І діти мають нагоду знайомитися з музеєм архітектури побуту, із звичаями, мають таку освітню і пізнавальну програму, а також чудовий квест, який дає їм дійсно можливість розвинути свої і інтелектуальні навички, і трошечки перебувати на свіжому повітрі, ну і, звичайно, включати логіку, мислення.
Програма табору була насиченою впродовж 2 тижнів, згадує Вікторія Горінецька.
Ми мали щодня різну тему, кожен день це були різні теми. Протягом дня діти мали досить багато творчих майстер-класів, тобто у нас була така своя творча майстерня, окремо були прекрасні заняття з арт-терапії. Ну і, звичайно, це були екскурсії, відпочивали і на басейні, ми відвідували богослужіння, тобто у нас було гарне дозвілля, яке дозволило відпочити і душі, і тілу.
Спершу в скансені малечі провели оглядову екскурсію. Відтак розпочався квест. Діти поділилися на 3 команди.
Г.
Г, Г, Г.
Бистро пише Г. Тепер далі шукаємо. Р. Р. Гонча. Борщ. Щука.
Діти зізнаються, завдання квесту цікаві, але подекуди складні.
Це карта усього старого села. Тут написано, що кожна хатина, кожен об'єкт. Завдання тут були як азбука Морзе, ребуси. В деяких завданнях були ключі, і завдяки цим ключам ми будемо відкривати наш приз.
Що ви зараз шукаєте?
Ми зараз шукаємо блакитний конверт на цьому об'єкті. Це хата села Гукливий Воловецького району.
Тільки що ми вирішили ребус, та у нас вийшло слово оберіг. Оберіг для сіна. Зараз ми будемо шукати там конверт з ключем. Ти ніколи не знаєш, що де це є.
Тут багато різного, я люблю сама по собі загадки.
Після квесту дітей чекав сюрприз – скринька зі скарбами.
Ми там искали дуже сложно, там как-то за кирпичи поклали, <laughs> і поэтому ми еле-еле знайшли. Там такий був конвертик, і там в кожному конвертику було завдання, і ми повинні були розгадати. Ну, я писала, і потім ми давали ключики нашому вожатому, і потім ми зараз будемо відкривати.
Саме важче було п'яте, третє знайти, бо кузня така маленька і не могли знайти, і ми єлі-єлі знайшли. І ми у каміннях було знизу, так. І, коротше, ми були знайшли. Ми були знайшли там, ми мало знали, що треба йти в корчму, і так просто переносно ми, наприклад, знайшли щось, ключик віддали і просто розгадували якісь квести, чи пазли складували. Ну, це прикольно було.
Як ти думаєш, що там буде в тих скарбах в тій скрині?
Ну, думаю, якісь подарунки, не знаю.
Там щось таке, що
Конфети.
Вражень упродовж табору накопичилось.
Сподобалося, як ми були на басейні, як ми робили слайми.
Найбільше мені сподобалася Лавандова гора і басейни.
Їздили на басейни, на Лавандову гору. Ну, те, що мені дуже сподобалось, і на фільм ходили.
Ну, кожен день був особливий, і наші вожаті робили їх кожен день неперевершеним.
Денні літні табори триватимуть впродовж липня та серпня. Кожна зміна відпочиває 2 тижні. Попри війну, в Caritas продовжують творити щасливе дитинство для малечі з різних куточків України.